Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми дивимося, така в нас сьогодні тема, що йому заважає бути з вами, що саме йому заважає. Не вам, а ось якщо у вас таке питання, що саме йому заважає? Ви хочете, а він щось пручається, або щось вам ще каже. І так, у нас, як зазвичай, три варіанти. У мене трошечки шумно сьогодні, тому я вибачаюсь, якщо що, сподіваюсь, що буде тихенько. І так, перша, друга, третя карта, мої дорогенькі, ви інтуїтивно вибираєте свою карту, ви натискаєте на паузу, можливо, згадуєте свого коханого, свого любимого, хто як його називає, знайомого чи ще когось. І вибираєте перша, друга або третя. І так, ми беремо першу карту і дивимося, що заважає бути йому з вами. Дивіться, тут розбите серце. Це говорить про те, що він щось пережив. В принципі, я не буду, можна тут і не докладати. Людина не готова. Людина пережила, бачите, як зашиває, він щось, можливо, пробує. Ви знаєте, можливо, що він, як би це сказати, щось намагається змінити, щось намагається він, хотів би, не може. Серце в нього ще не загоєне, серце ще не готове покохати, та як би це мало бути. На жаль, ці звуки, сподіваюсь, вони вам не заважають. Ось. Тому або дайте йому час, або це просто не ваша людина. Ви не хочете бути оцим, знаєте, як кажуть, пластирем на рани. Тому що ви повинні одне зрозуміти, моя дорогенька, мої любі жіночки, дівчатка, дивіться, якщо ви будете цим пластирем цим, що загоює, ви не будете, ви тільки для цієї місії. Ви повинні свідомо розуміти, якщо ви з ним будете разом, то тільки після того, як це пройде. Не раніше. Ось такий, на жаль, такий був перший варіант. Не буду докладати, тому що немає змісту, тут і так все ясно. Його могли покинути, він міг зрадити, тут і зрада могла бути, тут і розлучення дуже-дуже важке. Навіть міг бути залишитися вдівцем, і він, можливо, навіть порівнює вас зі своєю колишньою, розумієте, або та, що жіночка померла. Тому я би лишила його загоюватися, лікуватися. Він, коли буде готовий, або буде з вами, або з кимось іншим, але не в такому стані. Ви не є психолог, ви не є лікар. Хочете бути сиділкою, будь ласка, але тут діло не буде. І зазвичай такі чоловіки потім лишають тих жінок, тому що ви були придатні тільки для того, щоб у нього ці рани загоїлись. На жаль, воно так є. Це рідкість дуже. Повірте мені, у мене клієнтів багато кожен день. І це рідкість велика, коли чоловік, ви допомогли йому вилікуватись, і він потім з вами. Ні. Інколи чоловікові потрібно декілька жінок. Одна, друга, третя. Кожна виконує свою роль, щоб ви розуміли. Ось. Можливо, що ви якраз і не мусите бути з ним. Це вже індивідуальний розклад. Тепер друга позиція. Що йому заважає бути з вами? Обміну нема. Я би сказала, що у вас немає енергообміну. Тобто, а ви або не його рівня, або він не вашого рівня. Хтось не має рівноваги у вас. Тобто, я зараз поясню, мені колись моя дуже хороша знайома, ми з нею разом вчилися на, здається, на першому курсі таро. Ось. Якщо хто не знає, то я їх три пройшла у трьох різних тарологів. І ось, ні, на другому. То вона мені так сказала, що таке чоловічий, жіночий взаємообмін енергіями. Це коли чоловік копає ямку, жінка кидає картоплю. І не інакше, не навпаки, розумієте? Чоловік виконує тяжку роботу, жінка виконує легшу. Оце і є рівноправ'я. Ну, це в моєму розумінні. Ось це і є ось ця карта. Ви йому, значить, не даєте жіночої енергії, або він не дотягує таку ж кількість чоловічої енергії. Ви повинні розуміти ще, мої дорогенькі, що чоловік, він енергетично набагато слабший. Наскільки я не знаю, хтось каже, в 20 разів жінка енергетично, наприклад, Палієнко каже, що жінка в 20 разів сильніше енергетично за чоловіка. Може бути, і це дійсно 20 чи ні, але я точно знаю, що дійсно жінка енергетично сильніша, чоловік фізично сильніший. Чому? Через те, що жінка енергетично сильніша, вона емоційно може більше винести, ніж чоловік, мої дорогенькі. Ось, що ще може бути тут? Ще може бути тут, що ви занадто йому дорого обходитесь. Ви звикли, можливо, до якогось рівня життя, і він не може, йому задорого вкладатися в вас. Він не може робити вам ті подарунки, які би, можливо, він хотів. Він собі так, можливо, думає. Це вже теж я не буду тут докладати, чомусь я ось так мені йде в потоці, я вже вам кажу. Ви самі дивіться. Або йому не по карману, або ви просто різного рівня, мої дорогенькі. Це можна, от, наприклад, я зроблю тільки приклад. Хтось з вас прибиральник чи двірник, а хтось з вас лікар, інженер там, чи професор. Розумієте, ось різні прошарки. І це, як би сказати, навіть, можливо, і не по професії. Це я просто такий приклад привела. Може бути інтелігентності, йому скучно з вами, або навпаки, він розуміє, що вам скучно, що ще щось не то, розумієте? Тут може бути дуже-дуже-дуже багато різних варіантів, а ви подивитеся, просто несовмістимість. Несовмістимість, а як буде? Несумісність. О, згадала, несумісність. Енергіями, позиціями, розумом. Тут може бути дуже-дуже багато чого. Ось так був другий варіант. І третій варіант останній, що йому заважає бути з вами. Ви знаєте, він дуже придирається. А він занадто молодий ще, можливо, він молодший за вас. Можливо, він, знаєте, такий задиркуватий, різкий. Знаєте, як ось іде такий по межа, в нього межа. Він любить ризик. Ось. І я так думаю, що він вважає себе дуже розумним, можливо, навіть занадто розумним, але паж мечів не може бути занадто розумним. Розумієте? Це його бачення. І він, можливо, що він вас вважає, до речі, такою. До речі, можливо, що він вважає вас, як би це сказати, не занадто розумною, мудрою, чи ще щось. Ось ви знаєте, тут може бути, що він вас може так вважати. А з другої сторони, він дуже до вас придирається. А може, ви до нього придираєтеся. Ви знаєте, тут може бути з обох сторін, ви подивитеся самі. Якщо він до вас придирається, або згадайте ваші розмови, можливо, що ви придираєтесь, можливо, ви даєте йому внутрішній посил ось такої придирчивості. Ой, чого ти сьогодні не взяв це? А чого ти це? Можливо, з такою інтонацією ви йому говорите. І він розуміє, що щось не підходить. Ви занадто, можливо, що літаєте в облаках, думаєте, що ви сама краща, а може і він думає, що він самий кращий, і вважає вас нижчою. Тут ось так якось пішло, мої дорогенькі. Якось так. Я так скажу. Якщо конкретно дивитися, якщо у вас, наприклад, індивідуально, то можна знайти причину і, можливо, можна щось виправити. Можливо. Ось. Ну, я скажу так, що тут або ви занадто молода, недосвідчена, або він. Щось таке ще теж може бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за вподобайки, за коментарі. Бережіть себе, мої любі. Всім вам кохання. Якщо чоловіки дивляться, вам так само. Ось. І любові. Любові до себе. А потім ви знайдете і коханого, кохану людину, яка буде і вас любити. Полюбіть спочатку себе. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і хай вам щастить, мої любі.